Сьогодні до Берегова прибув черговий вантаж допомоги з угорського міста Чепел. Зміст вантажу було заздалегідь узгоджено з керівництвом міста над річкою Верке. Окрім продуктів тривалого зберігання, у вантажі було 50 ліхтарів вуличного освітлення, закупівля яких для міста неможлива через поточні бюджетні обмеження в Україні.
Harmadjára vagyunk itt a csepeli delegáció képviseletében, és folyamatosan tartjuk a kapcsolatot polgármester úrral.
Ми вже втретє представляємо делегацію міста Чепел та постійно контактуємо з мером Берегова. На мою думку, важливо підтримувати активні стосунки та надавати постійну допомогу.
Nagyon fontosnak tartom, hogy a kapcsolat az aktív legyen, és azt is fontosnak tartom, hogy a segítség az folyamatos legyen, hiszen látjuk, hogy azért fél évvel a háború kitörése után azért fogytak a készletek, úgyhogy mi most ismételten tartós élelmiszereket hoztunk, és most hoztunk LED lámpákat is, illetve LED izzókat.
Бачимо, що продуктові запаси міста зменшуються, тому цією партією допомоги намагаємося збільшити їх. Також на прохання мера міста Берегова привезли LED-лампи та ліхтарі вуличного освітлення. За нашою інформацією, місто має проблеми з цим, та через воєнну ситуацію виникли певні складнощі з фінансуванням. Тому ми раді були допомогти у придбанні необхідних пристроїв.
Ez polgármester
Голова Берегівської територіальної громади Золтан Бабяк розповів, що з отриманої допомоги будуть формувати харчові пакунки, які будуть розподілені між власниками соціальних карток. Також зазначив, що завдяки угорському місту-побратиму у Берегові зможуть здійснювати поточні ремонти та розвивати місто навіть у такі важкі часи.
Надзвичайно приємно, що я третій раз зустрів у нашому місті міського голову Чепела. Він із своєю делегацією привіз до нас, до нашого складу, де розміщаємо гуманітарну допомогу продуктів харчування тривалого зберігання, плюс привіз він до нас і ліхтариків. Надзвичайно цікава і конструктивна співпраця між нашими містами. Хочу подякувати депутатському корпусу, хочу подякувати міському голові за те, що він не байдужий до наших проблем. Я вдячний за співпрацю і будемо тримати руку на пульсі і далі у контакті допомагати нашій громаді, щоб пережили ми цей жахливий час.
Після тривалої перерви це була перша гуманітарна допомога, яка прибула до Берегова, але вже ведуться переговори з кількома містами-побратимами в Угорщині щодо майбутніх вантажів.